Привіт, друзі! Сьогодні ми побуваємо у цікавій країні. Ця країна пов'язана з математикою. Називається вона геометрія. Ми вже з вами колись були у цій країні, коли вивчали лінії, геометричні фігури, трикутники. Було три друга – олівець, циркуль і крапка. Їм подобалось гуляти у геометричному парку. У куточку трикутників вони вже побували, а поруч був інший куточок. Їм захотілося піти туди погуляти. Але цей куточок парку був огороджений, а на воротах стояла лінійка. Чому ти нас не пускаєш? Здивувалася крапка. Тому, відповіла лінійка, що ми пропускаємо лише тих, хто знає що-небудь про геометрію і хоче знати ще більше. Друзі почали розповідати про лінії, про кути і про трикутники. Лінійці ці розповіді сподобалися, і вона запросила їх на алею якихось фігур. Як ви гадаєте, що це за фігури? А чому вони так називаються? Усі мовчали, а олівець накреслив ось таку фігуру. Друзі глянули навколо і помітили, що клумба, майданчик, лава схожі на зображену олівцем фігуру. Крапка весело промовила: Чотирикутник має чотири кути, тому і називається чотирикутником. Стрибками вони показали всі вершини чотирикутника, а циркуль впевнено показав сторони чотирикутника. А ви б змогли накреслити і показати сторони, кути і вершини? Давайте разом спробуємо намалювати чотирикутник. А тепер спробуйте роздивитися малюнки і знайти чотирикутники і трикутники на них. Які ви молодці! Ми справилися з усіма завданнями. До зустрічі, друзі!